Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося для вас вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як він у вас відіграється в особистому житті, кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. Так, трійка чаш, трійка пентаклів, паж мечів. О, для тих, хто в нас наразі самотній. Козероги, у вас тут можуть бути знайомства, нові, багато знайомств, плюс для когось служебні романи, да, спілкування з людьми, з якими ви працюєте. Друзі можуть переходити в статус закоханих у вас. Ось, але вам тут хотілося б зберегти свою свободу. Я це так наразі бачу. Тут ніби ваш фокус уваги на тому, щоб проживати життя, можливо, якісь нові для себе знання отримувати, або ж більше працювати. Хоча без уваги ви тут справді не залишитесь. Для тих, хто в нас у любовному трикутнику. Так, тут е- скинути з себе всю цю лапшу, всі ці е, макарони, да, пасту, яка у вас була на вухах, і розпочати свій шлях. Тобто ви тут закриваєте цей трикутник, виходите з нього і йдете назустріч чомусь новому. Вам не хочеться більше бути на е, другопланових ролях. Ось так. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут, нарешті, у вас є можливість здійснити якусь мрію, якийсь план, який ви собі планували як пара. Можливо, ви навіть вже не розраховували на те, що це станеться, і це станеться. Якісь давні ваші плани. Є тут момент, що треті особи, да, вони намагаються якось у ваші стосунки пролізти. Хто це? Свекрухи тещі, друзі, навіть колеги, да, тобто треті особи вставляють вам палки в колеса. Це само собою, але е, тут іде все-таки в сторону того, щоб створити сім'ю для когось. От тут прям момент такий, що створити сім'ю, одружитися, народити дітей, те, чого ви хотіли. Або ж почати сімейний бізнес, да, почати працювати. Тобто якась ідея, яка з вами в парі вже давно, ось, і ви б хотіли її втілити.
Ось та, тобто робота, активна робота над а, вашими моментами в парі. Ви працюєте і ваш партнер також. Покращувати стосунки, виводити їх на новий рівень, да, зберігати, примножувати. Можуть бути подарунки від партнера або приємні якісь моменти, на які ви навіть не розраховували. Я кажу вам, це те, про що ви вже навіть не думали, не розраховували, просто переключили фокус уваги на щось інше, і ви його отримаєте. Що ж, напишете мені, як у вас там. Що по роботі в козерогів? Туз мечів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, це є у вас невеликий, але стабільний фінансовий потік. І ви вирішуєте поміняти кардинально процес, в якому ви зараз знаходитесь. Тобто ви тут будете навчати когось або навчатися. Можете займатися репетиторством, отримувати з цього гроші. Можете писати якісь там статті, да, отримувати з цього гроші. Бути коучем для когось, отримувати з цього фінанси. Також і самі можете йти навчатися в якусь сферу, яка дасть вам стабільність фінансову. Вона може вам не подобатися на всі двісті відсотків, але ви знаєте, що там ви зможете мати фінансову стабільність. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи зараз. Так. Знайти роботу, але вихід в офіс може бути трохи пізніше. Або, можливо, будете вибирати між роботою в офісі і роботою на дому. Може бути кілька вам варіантів, кілька вакансій. Можете хвилюватися, щоб правильний варіант вибрати для себе, сумніватися між двома різними вакансіями. Ну що ж, тут вам рекомендують не сумніватися, йти в сторону там, де ви будете інтелектуально рости, там, де ви будете більш з таким логічним підходом до роботи, інтелектуальний логічний підхід. Там, де ви все знаєте чітко, і у вас буде конкретна, е, як би так пояснити, тобто вас не беруть на просто стажування, а вас беруть зразу на вакансію. Ось так. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму.
Так. Якщо ви нещодавно розпочали роботу в цій компанії, то тут набиратися досвіду, можливо, звертатися до більш досвідчених людей у вашій компанії, просити в них про підтримку і про короткі, да, такі гайди, да, щоб вам було легше акліматизуватися просто. Також це максимально всю свою силу, витримку спрямувати на те, щоб досягти класних результатів вже. Але тут все в порядку у вас. Можуть бути перед вами нові перспективи відкриватися, або ж вам вас перекидатимуть на сходинку вище, там, де треба буде чогось підівчитися, і фізично буде важкувато. Або ж ви нещодавно почали роботу в цій компанії. Просто треба звикнути до навантаження. Для тих, хто працює сам на себе. Так, тут прийняти рішення про те, що потрібно йти на якісь курси, потрібно піднімати, можливо, покращувати ваш офіс, ваше місце, де ви приймаєте клієнтів, додавати щось в сервіс, та? Тобто такий момент. Ще звертатися до бухгалтерів, до консультантів фінансових, які вам допомогли все правильно оформити. Брати на навчання, продавати якісь інфопродукти або брати на навчання. Так, для тих, хто має власний бізнес. Так, тут перед вами є певні моменти, конфліктні ситуації, пов'язані з тим, що ви тут когось будете підвищувати, а інші члени команди будуть відчувати себе не дуже окей. Але ваша ціль тут як керівника стояти на своєму і не допускати конфліктності, захищати максимально свій простір від токсичності, можливо, навіть почистити колектив. Так. Що по фінансах, козирожки? Паж чаш. Ну, паж чаш – це подарунки, це витрачатися на себе, коханих, да, якісь подарунки собі робити, думати про себе в першу чергу, також про дітей і внуків, витрачати гроші на них. Давайте ми прояснимо, що тут козирогів по фінансах. Так, справедливість. Те, що вам по факту е, мали прийти якісь кошти, зарахування, аліменти, субсидії, все вам буде. Все вам буде, все вам прийде. Не хвилюйтеся, ви хвилюєтесь за гроші дуже сильно. Ну, а якби ще козиріг не хвилювався за гроші.
Паж жезлів. Гроші на навчання ваше або ваших дітей, на якісь курси. Це справедливо, це правильно, воно вам піде в плюс, ви зможете більше заробляти. Вкладайте в своє навчання. Не сумнівайтесь навіть. Можливо, ви зараз сумніваєтесь між кількома варіантами курсів. Так. Ну і загалом, що нам тут потрібно? Ось, вісьмірка пентаклів, да? Тобто отримання фінансів, ви їх отримаєте, ви їх заробляєте. Чудово, просто чудово. Загалом все в порядку. Може бути ще подарунки від чоловіків. Ось, дівчата, подарунки від чоловіків, можливо, невеликі, але приємні. Ось, тобто, які вирішують якісь ваші проблеми, питання. Тобто, все по логіці, справедливо. Так. Не хвилюйтеся, бо є тут в мене момент, що я відчуваю, ви дуже сильно переживаєте за фінанси, бо, можливо, заплановано дуже багато витрат на вересень, там, з курсами і так далі, але вам вдасться, вам вдасться з цим впоратись. Ну що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.